Ну що останній літній випуск полетіли? Всім привіт! Мене звуть Сергій Халус, і це скандал, рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговоримо найцікавіше та найскандальніше новини, які відбулись тут, в інтернеті. Сьогодні останній літній випуск. Мені так прикро це говорити. Літо пролетіло за секунду. Просто отак от воно пролетіло. Ми випустили безліч скандалів, безліч новин. Ми з вами обговорили за це літо, але хочеться ще, хочеться подовж, щоб було це літо, щоб була ця гарна погода. Чи встигли ми насолодитися цим літом? Особисто я ні, я не поїхав. Ні, на море, нікуди сидів вдома, мало гуляв. Ну коротше, без ночі під обстрілами, але. Але маємо, що маємо. Ми живемо у війні, і треба розуміти, що війна триває, і літо це всього-навсього лише літо. У нас є поважливіші цілі. Сподіваюся, у вас було класне літо. Сподіваюся, ви встигли хоч трошки відпочити перед цим новим сезоном. Зараз починається осінь. Хтось піде в школу, хтось піде в університет. Хтось, як і я, завжди і працював навіть влітку. Когось не було відпустки взагалі, влітку, як в мене, я влітку пахав, дай Боже. Тому сподіваюся, хоч ви встигли трошки відпочити, хоч хоч якісь у вас є гарні спогади про це літо, в мене. Безперечно, ці спогади є. Можете їх подивитися в хайлайтсах у мене в інстаграмі. Там я зберігаю свої к кож свій кожен місяць. Можете подивитися, як я провів це літо. Ну а ви діліться в коментарях, як у вас пройшло воно. Сьогодні останній літній випуск буде він такий легенький. Будемо обговорювати прем'єри, таке давно я ніколи не робив. По-моєму, давно ніколи, ніколи чи давно. Сьогодні будемо обговорювати нову музику, яку випускають наші артисти. Сьогодні будемо обговорювати, в який напрямок вони рухаються, куди вони всі рухаються, що вони хочуть там сказати, ці артисти наші то як змінився, обговоримо. Обов'язково підписуйся, кидай лайк, будь ласка, цьому відео, тому що потім ви забуваєте це зробити. Якщо не сподобається, в кінці прибереш. Ну і давайте починати цей класний, такий новенький відос. Останній літній випуск скандалу. Поле цілий вашу мать. Хочеться ще літа. Почнемо з приємної новини. Побив усі рекорди. Фільм про Назарія Яремчука побив усі рекорди в українському кіно. Документальний фільм про Назаря Яремчука встановив новий рекорд. За результатами третього вікенду прокату фільм Яремчук Незрівняний світ краси став найкасовішим документальним фільмом в історії України, зібравши 9,9 мільйонів гривень. Та привернувши увагу майже 63 тисяч глядачів. Це перевершило попереднє досягнення оскароносного фільму Мстислава Чернова. 20 днів у Маріуполі, який зібрав 9 мільйонів гривень. Прокат стрічки триває, а її бюджет склав близько 80 тисяч доларів. Ініціаторкою фільму стала донька співака Марія Яремчук. Дуже хороший фільм, класний фільм. І дивно, ніби да що фільм Стеслава Чорнова 20 днів у Маріуполі, зібрав менше, ніж е, Яремчук. І я вам скажу, чому. Наприклад, на фільм 20 днів у Маріуполі я не наважився піти в кіно, тому що я знав, що я буду плакати. Я знав, що це дуже сильно емоційне кіно. Я знав, що це важкий фільм. Фільм, і мені буде важко дивитися його в кіно, тому що мені хотілося закритися, бути вдома і дивитися його вдома. Я подивився е, цей фільм вдома, тому що я розумів, що на такі, на такі фільми важко йти в кіно. Правда, на деякі фільми важко йти в кіно, і людина мусить наважитися подивитися такий фільм. Тому що, окрім того, що ми живемо у війні, дивитися ще фільми про війну зараз особливо важко, тому що це повертає в таку жахливу реальність, якщо ми чуть-чуть будуємо якусь свою бульбашку, свою ілюзію нормального життя в цій війні. То потім ця бульбашка дуже швидко лопає, коли ми дивимося такі фільми про війну. Ці фільми про війну, як Мстислава Чернова, націлені більше на зарубіжну аудиторію для того, щоб показати Заходу, що відбувається тут, показати світу, що робить Росія, показати всьому світу, що робить Росія на нашій землі. А фільм про Яремчука це трошечки інша історія. Це історія, яка мені дуже подобається. Це про відродження наших героїв, це про відродження нашої культури, це про відродження тих людей, тих імен, які забу. Уті чомусь, да, які мають які мають мати таке велике місце в історії нашої культури, але про них забули, їх приглушили. І зараз ми дістаємо знову ці імена, дістаємо знову ці архіви, і це дуже круто. На Яремчука сходіть обов'язково поки що йде в кінотеатрах, тому що це такий легкий, класний, дуже мотивуючий е, фільм, який е, вам покаже, яка багата і класна українська культура. Оля Полякова пішла в абанок. До речі, ми давно не говорили з вами про Олю Полякову, тому що Оля Полякова якось зникла з медійного простору. Вона ніби, ніби є, ніби намагається щось робити. Але окрім того, скандалу про її е, якогось коханця в творчості Оля Полякова ніяк не проявляється. У Олі полякової немає нової класної музики, У Олі Полякової немає нових класних кліпів. Оля Полякова якось трішки застрягла в своєму образі і якось. Нема ніякого розвитку. Тому що сьогодні ми будемо говорити про безліч зірок, які випускають зараз новинки, і зараз поговоримо про одну із новинок Олі Полякової. Відсутність бенгерів та навіть тижневих хітів змусило полякову піти по допомогу до Таяни та навіть вже канонічної Ірини Білик для створення новинки Білий налив. Семпл після 96-го року так просто, та текст з римами Зорі прозорі не лише натякають, але й голосно говорять про творчу кризу співачки. Не розуміємо, чому така красива та самодостатня жінка. Використовує стільки фейстюна в кліпі та бавиться в караокі естраду. Не здивуємо, що пісня е, писалася для рекламної інтеграції одноіменної мережі закладів П'яна Вишня, готуйтеся. Дуже-дуже-дуже якась така примітивна творчість, дуже якась така плоска творчість. Дуже класно написали, що тут караоке тематика. да? караоке естрада. Реально такі, знаєте, пісеньки на свадьбу, пісеньки на корпоратив. Іноді хочеться, да, розумію, що артист має мати в арсеналі і такі пісні, щоб його замовляли. Він заробляв, але хочеться якогось розвитку артиста, хочеться створення індустрії. Ти дивишся на Манатіка, і ти бачиш розвиток. Ти бачиш нову музику, ти бачиш шикарні кліпи. Ти дивишся на Дорофеєву, ти бачиш величезний ріст, ти бачиш нову музику, ти бачиш нові образи. Ти бачиш експерименти, ти бачиш круті кліпи. Тут чомусь якось дуже все примітивно дивно. І от як український шоу-бізнес 2005 року, знаєте, шоу-бізнес нульових виглядав от так, як виглядає зараз уляполякова не цікаво, не прогресуючи, не якось, ну, коротше, якось Оля Полюкова ніби втратила себе. Їй треба якось перезапуститися, чи якось записати якісь нові круті е, пісні, поекспериментувати з е, якимись жанрами. Я не знаю, що треба зробити олі полякові, але правда, вона стала нудна. Мені полякова супер нудна, і я навіть відписався від неї від інстаграму, тому що вона мені вже не цікава. У неї були то скандали з доньками, то скандали з любовниками, то якесь все на особистому житті, на особистому бренді. То зі фразі вони посорилися, то помирилися, то ще щось. Хочеться олічці побажати. Оль, давай вже хватить гратися, забавлятися скакати по сцені патчлюпки, а хочеться якусь класну від тебе. Може, якусь лірику, може якусь не знаю, якусь глибоку музику. Подивимось, експериментуй, тоді в тебе буде все круто. А зараз це просто ну я даже не хотів це дивитися, подивився це тільки для того, щоб вам розповісти. До речі, про лірику наша тут, значить, лірику випустила. Інсайт, обкладинка та трек-лист майбутнього альбому Тіни Карель лірика. Нагадаємо, що реліз заплановано на 19 вересня. У Тіни Карель вийде вісім. Треків, вісім треків, значить, що за треки, давайте подивимося. Адреналін відчиню, що ти наробила, нічка, дзвони, попелюшка, хлопчина, що ти наробила, акустик-версія. Із цього альбому ми вже чули дзвони, значить, шумеєм. І сьогодні вона випустила трек відчиню і навіть зла на нього кліп. От що стосовно Карель, я Карель часто критикую, часто кажу, що Карель е, нудна теж і якась неяка і так далі. Зараз Карель взагалі змінила тактику, ніби вона змінила піарник, ніби вона ніби вона Змінила стратегію свого розвитку. Вона стала більш відверта за аудиторію. Вона стала якась простіша, вона стала якась ближча. Мені стало за нею цікаво слідкувати. Вона почала багато говорити з аудиторією. Вона почала багато випускати матеріалу. Цей дім звукозапису класно в неї йде. Правда, я спочатку критикував, казав дуже скучно, не цікаво. Зараз я дивлюся всі випуски дому, дому звукозапису і бачу цінність цього проекту. Да? І я бачу, скільки вона вкладає сил і грошей в цей проект. Правда, дуже крутий проект дім звукозапису. Подивіться. Це обов'язково, там безліч героїв, на, на різний смак, кого хочеться того дивіться. Я дивився з манатіком. Мені сподобався. Мені подобається дуже з онукою. Випуск подивіться обов'язково. Класний, класний випуск. І зараз Тіна Карель випустила ліричну денс пісню. Відчиняю у кліпі до треку Демонструється танцювальні здібності і гнучкість свого розкішного тіла у звабливому комбінізоні. Мінімум декорації і людей, максимум тіни та її спокуси. Свій новий трек карель називає саундтреком цієї осені. Куп... сразу, зразу бачу, де купили текст, сразу бачу хто що це писали не тільки адміністратори пабліку, а текст був замовлений. Саундтрек осені не тяне, але в цілому цей вайб і ця естетика Тіни Карелі, яка зараз показує свою гнучкість, свою пластику, яка вона класна. Ми ніколи не бачили, як Тіна круто рухається. Раніше хореографія у Тіни була якась така дурацька. Ми навіть коли про це говорили з вами, що їй ставлять дуже дурну хореографію на концертні шоу, де вона якось так неловко рухалася, і не розумієш, чи вона не вміє танцювати чи погана хореографія, чи недобре поставили. А тут, коли ми бачимо Тіну карель просто в залі, як вона танцює сама, як вона вигибається, як вона гнеться, як вона відчуває свою музику, як вона кайфує від свого матеріалу, як Тіна звучить по-новому, це класно для мене. Мені подобається новий матеріал Карель. Мені подобається новий образ. Карель, і тут, на відміну від полякової, це величезний плюс, і це, це, це є прогрес, це є ріст і це є зміни про те, що я казав. І мені таке подобається. Як вам напишіть в коментарях, цікаво почитати, чи ви бачите ці зміни в каре. Зараз. Гледај, така ти бе мене за мобла. Боже, у нас який стіл замовлень сьогодні, тому що говоримо тільки про нову музику. але но мені подобається. Я хотів такий випуск сьогодні зробити. Джері Хейл довела до сліз піснею, присвяченою дітям, яких з України викрала Росія. Разом із піснею виконавиця представила кліп, головною героїною якого стала 14-річна Кіра Обайдінська з Маріуполя. Після втрати матері в ранньому дитинстві Кіра виховувалась батьком Євгеном Обайдінським, колишнім капітаном збірної України з водного пола. Повномаштабне вторгнення застало Родину у Маріуполі під час одного з обстрілів російських окупантів батько Кіри загинув у спробі втекти з міста. Дівчинка підірвалася на розтяжці і була викрадена загарбниками. Її вивезли до окупованого Донецька, але згодом, завдяки зусиллям дідуся, Кіру вдалося повернути до України. Джері взялася за дуже складний матеріал, і Джері бачить в цьому свою місію говорити на весь світ про наші українські проблеми зараз, про війну зараз і про те, які проблеми ще приносить. Війна, тому що багато таких історій ми не помічаємо в тікучі цих подій, в цікучі цих бомбежок, військових дій. Забуваємо, що за цим всім стоїть людина в першу чергу, і які є важкі долі у наших людей, які важкі історії наші люди проживають, і про це важливо говорити, тому що саме коли ти персоналізуєш проблему, показуєш на якомусь конкретному прикладі, її краще розуміють. І Джері дуже класну місію робить, дуже велику місію робить, що зараз маючи після Євроба. Ачня увагу від європейського глядача, увагу від Європи. Вона говорить не про себе, не свій бренд, тільки створює, а і класно дуже ну транслює події, які відбуваються в Україні. Дякую, Джері Хелл, за це крута робота. обов'язково її подивіться. Дуже гарний трек. Ну як гарний. Сильний мощний трек, да таке в наушниках, я не послухаю, звісно, але подивитися це як картину. Це вау, це дуже сильна робота. Подобається, як змінюється зараз. І Джері, якщо ми вже говоримо про образи артисток і так далі, подобається, що вона набула свої сенси. Подобається, як каже Нателла Кірс <сум> сенси. Подобається, як вона змінюється. Подобається, що в неї видно, що в неї з'явилися гроші, тому що змінюється вона і візуально, в неї з'явився стиліст. Вона виглядає зараз гарно. Шикарні фотосесії, шикарні портфо. Лю, обкладинки в глянці, все є, все при Джері, і головне цей момент не профукати. І зараз багато, багато, багато працювати. Молодець Джері Хейл, у неї все вийде, Я впевнений. Дявочка дуже трудяща, ну умнічка. У передостанній день літа Гурт «Казка» теж презентував пісню. Муші називається і мудвідео на неї, в якому солістка Олександра Заріцька постала у чуттєвому ампула. У кліпі співачка пристрасно вигинається на підлозі та показує тіло у чорному боді. Дуже схожий вайп на тіну кара, ніби ніби домовлялися. Знаєш, в один день ще випустили, і такі схожі моменти, я де вони так в хореографії розвиваються. Але тут в цьому кліпі, по перше, дуже класний трек. Послухайте, його обов'язково це трек, я додав. Вчора собі вночі я побачив, що він вийшов, і він вже в мене в ухах грає, тому що сьогодні ходив за кавою, гуляв і слухав новий трек каски. Дуже класний трек, хороший, легкий літній вайп. Навіть сумно вже закінчується літо, тому що це би міг бути класний літній саундтрек. Але ще вересні буде тепло, і буде такий ще вайп-літа. Тому мушлі сюди нам підходять. І тут ми бачимо знову ж таки, як Олександра росте, як Олександра розвивається, як Олександра е показує себе, як вона стає на ноги, як велика така вже артистка. Дуже мені подобається, як вона позиціонує себе зараз, яка вона стала впевнена, як вона чітко стоїть на своїх ногах, як вона вірить в себе, як вона вірить в свій колектив і як вони впевнено рухаються. Молодці ребята, казку дуже люблю. Казка це напевно єдиний да, якийсь, чи ні гурт, у яких завжди була, у яких завжди був україномовний контент, який завжди розвивали український ринок, да, завжди співали українською. Молодці продовжують розвиватися. І Олександра, тобі браво, ти шикарна в цьому кліпі. Мені дуже подобається кліп, дуже класно. Теж гляньте обов'язково. Ельзи активно продовжують працювати. Ми так запустилися мощно. І вчора гурт Ельзи відзняв новий відеокліп. Кадрами зі зйомок поділилася, ймовірно, головна героїня відео, акторка Даша Творонович. Значить, помітили в центрі Києва знімальну групу з Вакарчуком, які знімали кліп. Бачите, як зараз активно працює Вакарчук, нещодавно випустив кліп і трек. Готується новий альбом. До цього альбома готується, бачите, напевно, якийсь вірик відео вже Готується 5 палаців спорту. Будемо очікувати. І подивимося, чи зберуться вони, і як зберуться, і чи поб'є Вакарчук рекорд пивоварова. Подивимось. Ну а Клавдія Петрівна нарешті виступила. Палаці спорту, нарешті виступила Клавдія Петрівна. Всіх запросили. Мене не запросили на концерт, тому що я критикую Клавдію Петрівну, я неудобний блогер для піарників Клавдії Петрівни. Вони намагалися зі мною поспівпрацювати, не вийшло у нас. Що скажу вам? Ну, концерт і концерт. Чи здивувала мене Клавдія Петрівна концертом цим своїм? Ну, не здивувала. Симпатично було, Да, симпатично, але можна було зробити ще круче, ще краще. А для мене це така якась, ну. Посередні якесь таке шоу. Я чекаю, коли артист збирає палац спорту. Це зараз одна з найбільших платформ, які, яку може зібрати артист, і там треба викладатися на максимум. Як це робить Макс Барських? Як це робив Пивоваров? Як це зараз робить Дарафєєва, готує величезне шоу. І я знаю, що Дарафєвий буде просто вау-шоу, і там буде ну все на високому рівні. А коли це такий концерт, знаєте? От концерт, хороше слово, концерт, не шоу, концерт, то да. Ну, таке собі щось, таке собі. Побачимо. Якщо ви були, напишіть, як вам в коментарях. Я кажу по тому, що я бачив в інтернеті. Повернення легенди, олінік заспівав. Прикиньте, Олінік заспівав. Якщо ви пам'ятаєте, був такий дует Дантес Алінік в моєму дитинстві. Фабрика зірок 2 Легендарні люди. Дантес продовжив свою кар'єру, а Олінік якось чуть-чуть так пішов в тінь. Якось взагалі перестав співати. Дуже рідко випускав музику. Його якась творча діяльність ну якось обмежилась. Він займався футболом, потім Ютубом, чим завгодно, але не музику. І зараз в нього прем'єра Лате. Я його вітаю. Я недавно з ним бачився. Як недавно декілька місяців назад ми бачився, я йому кажу, Вадім, тобі треба срочно повертатися на сцену. У нас бракує класних чуваків на сцені. Бракує, давай, пиши музику. У нас зараз стільки вільного місця, заходь на всі топ-чарти, пиши музику, роби класну музику. ти бачиш, ти класний артист з класним беграундом. Тому чекаємо Вадима Олєніка і вітаємо його з тим, що він повернувся на сцену. Правда, Вадім, вітаю тебе. Молодець. Молодець, що прислухався, що записав трек. Сподіваюся, буде класний вдалий старт, і ти продовжиш далі. Писати музику, тому що ну, ми правда чекали, правда, да? Якось я соскучився за ним. З українським шоу-бізнесом на цьому все переходимо в зарубіжний шоу-бізнес. Давайте подивимося, що у них там цікавого відбулося. Пашу Дурова відпустили, всі переживають за Пашу Дурова, всі знімають тіктоки. Паша, якщо тебе посадять і мене посадять, бо відкриють, значить, там, значить, цей телеграм. Багато говорять, що Дуров співпрацював з Росією таємно. Багато говорять, що Дуров зловживав тим, що не контролював всіх, кого мав контролювати в Телеграмі, а саме продаж заборонених речовин, а саме роз... Удження дитячого контенту, да розумієте про що я говорю. Тобто зараз багато звинувачень на Пашу Дурова посипалося. Випустили його вже зараз з в'язниці. Він знаходиться під домашнім арештом у Франції, не може нікуди виїхати. Але дуже, -дуже така знаєте, темна історія окутана таємницями. Хочеться якихось прямих коментарів, хочеться якихось прямих а, значить, звинувачень, тому що звинувачень ніби є, але вони якісь такі абстрактні, що я й не розумію. Багато хто говорить, що дуров їздив в Росію. Багато хто говорить, що дуже співпрацює з Росією. Багато хто говорить, що він а, такий, знаєте, ну, мутний чувачок, тому що у нього там ще брат, який займається цим всім. А брат взагалі в тіні, і брат розробчик брат самий головний в цьому телеграмі, і брат в тіні знаходиться, ніхто не знає, що це за брат, і що і що як він працює цей брат. Ну коротше, дуже цікава історія, але покрита таємницею, сподіваюся, що зовсім скоро ми все дізнаємося і отримаємо якийсь прямий коментар від Пала або від Франції. Поки що все чутки, поки що все плітки і так далі. Але телеграм-канал я поки веду, тому підписуйся на мій телеграм-канал обов'язково, щоб не пропустити там новини. Там новини виходять раніше, ніж на каналі. Канівес не поїде у Росію. Канівес зірвав зділку, зділку, як буде зділка, угоду. Розірвав угоду з росіянами на рахунок концерту в Москві. Він запросив 5 мільйонів доларів, але там сталося так, що ніхто не захотів ці 5 мільйонів доларів йому давати, а потім захотіли, а потім він вже не захотів. І така виникла якась дуже цікава історія. Потім кажуть, що Канівес зараз знаходиться не в адекваті, він залежний від веселящого газу, яким його накачує його степатолог, який втерся йому в довіру і став його близьким другом. Тобто, Канівець зараз багато там ходить історії, що він кудись зник, що він якийсь неадекватний, постійно ходить з цим балоном цього веселящого газу. Цей газ дуже сильно впливає на мозок. Людина дуже тупіє, людина стає некерована. Ну коротше, цікава історія з канівестом. Сходить він з розуму і далі, а ми за цим просто можемо стежити. Боже, новина по всьому інтернету, у iOS 18.1 з'явилася функція вирізання непотрібних об'єктів із фотографії. Функція буде доступна у додатку фотографії і лише на моделях iPhone 15 і новіше. Тож така функція, знаєте, на iPhone 4 можна було вже на цю функцію скачати, якийсь фотошопчик, да, і робити оці от історії. Взагалі не ноухау, взагалі не щось нове. Знову ж таки кажу, трішечки розчаровуюся в Apple через те, що вони не обновляють так, як би хотілося, не створюють революції більше, не створюють нічого такого нового, від чого я був би в шоці, такий бикав, вау, клас, це супер. Нема нічого такого. Якось поки що, поки що нема. На жаль, все, все вже бачили, все вже не цікаво, все вже якесь таке собі. Країна переможниця Євробачення 2024. Швейцарія офіційно оголосила місто, в якому вони проведуть наступний конкурс, міжнародний пісенний конкурс Євробачення. Євробачення 2025 відбудеться в... Базелі Швейцарія за музичну першість країни конкурсантки змагатимуться 13 15 та 17 травня 2025 року. Також відомо, що виступ відбуватимуться на багатофункціональній арені. Естеджакошалі локація може розмістити до 16 тисяч глядачів у залі. Цікаво, чи поїду я на це Євробачення, цікаво, чи буде на цьому Євробаченні. В мене є дитяча мрія побувати на Євробаченні. Якщо закінчиться війна до травня місяця, то поїду обов'язково буду знімати. Т вам там репортаж е, з нашою українською делегацією зараз. Аня Анатуліва десь мене вкусила би за вухо. Вже подіваю, що я претендую на її місце, але ні, не претендую на її місце. Претендую тільки поїхати на Євробачення і подивитися, що там і як там хотілося б мені здійснити свою дитячу мрію. Тож чекаємо, зовсім скоро буде Євробачення. ми тільки так моргнем і буде Євробачення. Зараз так моргнули літо закінчилося, а зараз вже готується Євробачення 2025. Зірки прибувають на Венеціанський кінофестиваль і дивують своїми образами. Наприклад, всіх найбільше здивувала Анджеліна Джалі. Вона змінила колір волосся і виглядає зараз просто неперевершено. Вона завжди якась така угрюма, якась така дуже серйозна. А зараз просто вау дуже гарна, шикарна. Прям дуже гарна, цікаво, яка вона буде на доріжці. Побачимо її фотографії. Думаю, на момент випуску, на момент виходу цього відео вже будуть фото з доріжки. І ми полюбуємося її красою. Да? Анжеліна Джолі на прем'єрі фільму Марія в рамках кінофестивалю. Фільм, в якому актриса зіграє головну роль, отримає. Отримав 8 хвилин овації, зал встав. А це дуже хороший знак, це означає, що нас очікує дуже хороше, якісне кіно, де Анджеліна Анджелі зіграє головну роль. Я так стежу за нею, розумію, що яка вона іконічна, яка вона класна, яка вона тендітна. Правда, руки вже видають віки, і знаєте, в неї такі руки всі в венах. Бо ж така вона худенька. Боже, худенька, але гарна. Дуже гарна. Вона епохальна жінка. Вона війде в історію як одна з найкращих артисток, артисток, актрис. Сто відсотків люблю її. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що дивитеся скандал. Дякую, що провели це літо зі мною. Дякую, що ставите лайки. Дякую, що підписуєтеся. І дякую, що зі мною я теж намагався трішки скрасити ваше літо і піднімав вам настрій, приносив сюди найкращі вам новини. Тому готуємося до осені. Новий сезон у нас чекає. Ось зазвичай набагато більше новин, тому що зараз був е серпень місяць, і в ньому завжди всі в всі відпустках, всі відпочивають. Якось знаєте, він такий, не такий насичений, як решта місяців. А попереду у нас вересень, вересень це завжди. Де нові проекти, нові запуски, нові провали, нові скандали. Тому чекаємо вересень і вперед в осінь. Побачимось в наступному випуску. Дякую, що були зі мною. Бувайте! Муа. пока!